Відомо, що авокадо – поживний продукт, який містить практично весь набір корисних жирних кислот і має багатий вітамінно-мінеральний склад, але незважаючи на очевидну користь цього плоду, багато хто до сих пір не включають його на регулярній основі в свій раціон. Проте авокадо прекрасно інтегрувався в кухні різних країн світу, хоча і прийшов до нас з Центральної Америки. Він відмінно поєднується з базовими продуктами, відтіняючи і доповнюючи їх смак. Тому з ним можна експериментувати нескінченно, готуючи на його основі закуски, додаючи в салати основні страви та десерти. Один тост з авокадо і відвареним яйцем. Доведено, що смачний і корисний сніданок – це запорука відмінного самопочуття протягом усього дня. Тому не економте час і приготуйте замість класичних бутербродів хрусткі тости з авокадо і яйцем. Два. Яйце в авокадо – ще один відмінний варіант корисного і ситного сніданку, порадує сам своєю вишуканістю і простотою. Звичайне яйце, приготоване в авокадо, виглядає на столі як справжній витвір кулінарного мистецтва. Три. Авокадо в беконі. Дивовижне поєднання авокадо і бекону створює неповторний смак, який обов'язково запам'ятається вашим гостям. Подайте на стіл таку пікантну гарячу закуску, загорнувши авокадо в бекон, а потім обсмажити до хрусткої скоринки. чотири. Авокадо в панірувальних сухарях. Якщо ви шукаєте рецепт простий, але оригінальної закуски, то радимо звернути увагу на авокадо в панірувальних сухарях. Ця страва зможе приготувати навіть новачок в кулінарній справі. Головне не забути доповнити ніжні скибочки авокадо з хрусткою скоринкою вашим улюбленим соусом. п'ять. Салат з тунцем в авокадо. Проявіть трохи фантазії і подайте салат з тунцем в авокадо. Тунець зазвичай трохи сухуватий, але в поєднанні з ніжним авокадо і соковитими помідорами черрі його смак виходить дуже збалансованим. Такий тандем вже давно став класикою європейської кухні. шість. Салат з креветками та авокадо. Легкий, але ситний салат з креветками і авокадо багатий білком і корисними жирами, так що особливо сподобається прихильникам здорового і збалансованого харчування. Він цілком може стати повноцінним блюдом, особливо якщо ви не дуже голодні. До речі, доповнити такий салат можна хрусткими тостами, вийде просто ідеально. сім. Салат з авокадо і куркою. Відмінною альтернативою будь-якого салату з майонезом стане такий корисний варіант салату з куркою і авокадо. Важливо тільки не пережарити куряче філе, щоб воно залишилося соковитим і м'яким. Такий салат підійде як для сімейного обіду або вечері, так і для невеликого святкового застілля. вісім. Теплий салат з брокколі, цвітної капусти та авокадо. Незважаючи на те, що авокадо виступає тут в якості додаткового інгредієнта, саме завдяки йому цей теплий салат виходить таким збалансованим. Обов'язково вибирайте стиглий плід, а ось капусту можна трохи недоварити, щоб вона не розвалювалася і зберігала форму. дев'ять. Паста з соусом з авокадо.
Італійські спагетті з ніжною заправкою з авокадо особливо порадують вегетаріанців, а також тих, хто прагне зробити звичні страви більш легкими і корисними. Для приготування цієї пасти з соусом з авокадо вам буде потрібно мінімальний набір продуктів і зовсім небагато часу. десять. Соус авокадо для риби. Відомий мексиканський соус гуакамоле залиште для дружньої вечірки, а ось для вишуканої вечері, де ви плануєте подавати рибу, приготуйте чудовий соус авокадо і сметани. Робиться він за лічені хвилини, але відмінно поповнює майже всі рибні страви. Навіть прості сендвічі з сьомгою або фореллю стануть ще смачніше, якщо попередньо змастити хліб цим ніжним соусом. одинадцять. Морозиво з авокадо. Раз вже ми згадали вишукану вечерю, то в якості фінального акорду чудово підійде морозиво з авокадо. Втомившись від традиційних смаків, можна урізноманітнити меню вельми небанальним варіантом з авокадо, його ніжний вершковий смак вас обов'язково підкорить.